Фонтан, що на театральному майдані Луцька, готують до роботи. Робітники Луцькводоканалу обслуговують фонтан. Нині відмивають резервуар від бруду. Працівник Василь Березовський каже, усередину потрапляє багато сміття.
Постійно голуби кормлять, і воно все бруд, так само листя, все туди попадає. І от кожного разу треба, раз на тиждень треба його мити, щоб чистенька водичка була, щоб так само діти постійно бігають, граються.
Територію навколо прибирають. Працівниця Любов Щибор разом із колежанками лакує лавки.
Дуже часто приїжджаємо і сміття стільки тут, капець. Листя, бички, палички, пробки від цього, від бутилок, все, що тільки. Мусор он стоїть, тяжко підійти і кинути. На очах просто. Могли би бути культурніші гості та лучани наші.
Лучанка Антоніна гуляє в центрі з онукою Настею. Каже, люблять годувати голубів, але на фонтані цього не роблять.
Гарно, чисто все, я знаю. Воздух свіжий, прибирають постійно. На вихідні дуже багато людей, діток маленьких.
Вихователька дитсадка Юлія Лущик розповідає, у них прогулянка містом, зупинилися погуляти з дошкільнятами на театральному майдані.
Ми годуємо качок в парку хлібчиком, а голубів не годуємо. Не дуже, да, гарно виглядає, коли вони тут це є. Хоча їх шкода, але я не знаю, це треба, щоб хтось займався цим.
Періодично чистять усі фонтани, що діють у місті. Вода в них не тільки засмічується, а й застоюється, розповідає Олександр Ковалик, керівник управління ремонту і технічного обслуговування споруд підприємства «Луцькводоканал».
Навіть йде дощ, сніг тане, вся вода йде все одно в чашу, всередину. Там стільки за зиму збирається тої всієї бруду, того, що ну, ми взяли його, вичистили, помили. Якщо сильно хочеться, то хай купаються, але я б не радив. Це вода, ну як, циркулює по колу. Вона очищається там, але ж ну, все, я б не радив. Це всі бактерії, вони всі накоплюються.
Після миття резервуар на шістдесят тисяч літрів наповнюють водою. Зі слів Ковалика, у Луцьку діє шість фонтанів. Щоб їх наповнити, потрібно орієнтовно п'ятсот тисяч літрів води. Працюватимуть фонтани щовихідних. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.